Доброго дня! І сьогодні хочу поділитися з вами дуже класною інформацією. У нас в клініці з'явились ось такі класні іграшки від компанії West Paw. Чим вони класні і чому я їх раджу і кому в першу чергу? Ці іграшки, вони гіперміцні, їх неможливо розірвати. Вже була перевірка на трьох малінуа. Був спір з власниками цих малінуа, що собачка розірве цю іграшку за один вечір. Так ось у всіх трьох ці іграшки досі живі, і собакам максимально подобаються. Вони пищать, вони покриті волоссям, і деякі власники будуть думати, що ось це волосся воно буде забивати шлунок та викликати якісь подразнення. Ні, ці іграшки абсолютно не токсичні, вони є декількох розмірів і форм, тобто є ось така довга, є по типу людинки щось і маленької мавпочки. Вони не токсичні, їх можна прати, оці волокна можна проковтувати, вони ніяк не травмують, не викликають подразнення, інтоксикації, і вони дуже довго тривалі. Тобто доходить до того, що одну іграшку собака може там більше півроку, рік гратись, це залежить від того, наскільки швидко вона просто прийде у негодність, коли вже все повискубується і тому подібне. Але іграшки максимально круті, і ті власники, які вже їх придбали, рекомендують своїм друзям і приходять. Прайс на них не маленький. Для уявлення, ось така маленька іграшка коштує 1600 гривень. Ось, але іграшка того коштує чому? Тому що коли у вас собака там бультер'єр або там якийсь ротвейлер з пащекою, яка перегризає усюди і все, і ви вже не знаєте, які іграшки купляти, то це ваш вибір. Ви купили такі дві іграшки, одну маленьку, одну велику, і собака просто кайфує, вона не хоче віддавати. Тому можете пошукати в теренах інтернету ці іграшки, нагадую, називаються West Paw. Або, якщо вам зручно, ви можете прийти в нашу клініку, помацати їх, подивитись і обрати для свого улюбленця. Це буде один із класних подарунків для вашої собачки під ялиночку.